Підтримки. Ми вдячні за це. Далі була наша міністр енергетики на зустрічі міністрів енергетики Сімки. І там всюди нас підтримують, і, і підтримують і Канада, і Італія, і Німеччина, і інші, інші країни будуть підтримувати. Всі розуміють, що це виклик, всі розуміють, що Росія робить терористичні кроки, але всі підтримують Україну, здивовані, як ми відновлюємося. А ми відновлюємося. Я, користуючись цією можливістю, хочу подякувати всім нашим ремонтним бригадам, всім нашим енергетикам. Просто молодці, з якою швидкістю громади, всім, всі просто молодці. Це, це важливо. Далі, що стосується, <clears throat> дуже коротко, там, де будуть питання щодо Європи і по всім темам, про яким, по яким зараз ми пройдемось, ставте, будь ласка, питання і відповідні наші люди, я думаю, все прокоментують. Далі у нас була